Доброго дня, шановні гості, любі діти. Давайте розпочнемо наше свято з молитви.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Шановні гості, ви прийшли до нас? Привіт! Розповімо вам, як створився світ. Казкова буде оповідка ця. Почнемо спочатку з курки і яйця.
Хто в світі старший, курка чи яйце, чи знає хто? Щоб зрозуміти це, ми з вами створимо свою виставу. Сподобається, крикнете нам браво, мабуть, мудріші станемо. Тож починаємо і слухаємо вірші.
Створити землю якось Бог надумав, аби позбувся всесвіт ночі й суму, щоб на землі росли дерева, квіти, співали птахи і сміялись діти.
Маленькі діти найкращий витвір Божий, вони на янголів найбільше схожі, а щоб зростали гарні, мудрі душі, надумав якось посадити ружі, червоні, білі, жовті і рожеві, а до компанії додав помаранчеві, і світ увесь трояндами І пах так солодко, пташиний спів до неба линув, Бога звеселив.
Давайте ж заспіваємо, як Бог створював світ.
Та знову згодом Бог засумував, задумав досконалити природу, ще й диво птах подарував нагоду. Підніс в дарунок чарівне яйце, подумав Бог, те, що потрібно це. Узяв у руки те яйце незвично, включив політ фантазії величний.
Так, Толя. Толя. Що ж було далі?
Він уявив в тім яйці весь світ і зобразив на ньому звірів, цвіт, людей усяких чорних і білявих, рудоволосих, потрудився на славу, а далі квіточками землю вкрив, чого він там лише не натворив. Ромашки, астри, чорнобривці. Їх доглядають люди, не лінивці, тюльпани, гладіолуси, нарциси, є жоржини, нагідки іриси. Кожна квіточка пахуча, неповторна, а небо сильне, а земелька чорна.
Сонячне проміння землі торкається, і земля красуня прокидається. Мирно в небі розважається, у калюжі відмивається, дощик тихо капе, землі торкається, і земля красуня умивається. Ми весняночки складаємо, про весну красу співаємо, сонячне проміння землі торкається, і земля у квіти одягається.
Цвіте барвінок, синьо-синьо, і в'ється ніжно по землі, і дзвони, і срібні дзвони дзвонять мило, радіють пташечки весні, співають ген під небесами. Прийшов Великдень і весна, навкруг чудовими квітками вкривається уся земля.
Який чудовий світ!
Який прекрасний я! Які святкуємо Анастасії. Дозвольте відрекомендуватися. Нарцис – найкрасивіша квітка на землі.
Тож давайте дружити.
Підсніжник з'явився, прокинувся під сну. У всіх я запрошую зустрічати весну.
Перший пролісок проснувся, сніг розкрився і потягнувся. Синю-синю вдів сорочку, випростав свої листочки, чемно з лісом привітався і щасливо засміявся.
Так.
Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як на танку.
Так, де ж другий бузок? Виходь. Обидва.
Різні запахи, а вдома не буває. І кожна гілка, як букет, із листів виглядає.
Так. А зараз ми з вами струмочка поведемо. Давайте ми. Парами.
Березня весна, усміхом позначена, і струмки дзвінких луна, кличе на побачення, ти слова нам принеси, птахами наспівані, скільки сонця і краси у твоєму імені. Ой, весняночка, весна, мила чарівниця, від ласкавих чарувань серце прийшов. Ой, весняночка, весна, мила чарівниця, від ласкавих чарувань серце пісня. Війшла з березня весна, усміхом позначена, і струмки дзвінкі луна, кличе на побачення, ти слова нам принеси,
Але послухайте, як гарно співають пташки. Так гарно співають, та мені ніколи. Я саме зараз милуюся собою. Погляньте, яка у мене гарна зачіска, а як вам мої парфуми.
Ой, парфуми запашні.
Так, ти неперевершений. Скажіть, а що це за квіти? Такі великі, але кожна чомусь на двох стеблах. Замість квіток якісь круглі бутони і листя якесь дивне росте зверху донизу.
От смішний, та це ж люди.
Люди ніякої краси, а от я красивий завжди.
Ні, не завжди. Тільки лише тоді, коли квітнутимеш, а потім зів'янеш, постарієш, і від твоєї краси не залишиться і сліду.
Ой, лишенько, а ви там всі залишитеся гарні?
Ні, не залишимось. Разом із весною відійде і наша краса, а з приходом холодів від нас залишиться лише корінь у землі. Ми теж постаріємо, друже.
А
Подивись навколо себе, ніщо не вічне.
А люди? А куди ховаються люди під час холодів?
Люди мають будинки, яких тепло. Будинки – це такі клумби, які закриваються.
Який сьогодні гарний день, сонечко світить, гріє, пестить нас своїми ніжними промінчиками. Взимку було холодно, сонечко світило, але не гріло.
Ми спали під землею, були наче мертві. Настала весна і сонечко зігріло землю. І ми відродилися.
Це означає, що після смерті можна знов ожити, відродитися?
Так. Після смерті буде воскресіння, відродження душі.
Тому ми ожили і стали ошатними.
Тому ми ожили і стали ошатними. Знаєте, я відчуваю, що я змінився не лише зовні, а й душою, розумом, характером. Скажіть, а ці люди, вони теж воскресають, як ми? Так, воскресають. Якщо ми воскресаємо кожної весни тілесно для життя на цій землі, то і люди воскресають для життя вічного, духовного, і вічне життя залежить від того, якою доброю людина прожила земне життя.
Так, а зараз проведемо з вами веснянку.
Ой, за гори високої вітрець повіває, то веснонька ясний промінь на світ розсіває. Ой, веснонько чарівна, ходи поспішайся, давай з нами тут, з нами забавляйся. Що то пора буде, що то хмарі то веснонька іде Божа, птахи з вирію летить, птахи з вирію летить, і гніздечко шукає.
Тісніше, тісніше, щоб всі вистачило стільчиків. Великдень – одне з найзнаменніших свят православних християн, адже Ісуса Христа розіп'яли на хресті за гріхи людські, але третього дня Він воскрес і піднісся на небо, на небеса, щоб спасати наші людські душі. А що ж було далі з тим яйцем, Андрій?
Тиху Божу очі яйце завтра здійсниться все. Живий ночі, вільний зростай, що твоє одне не забудь. Яйце то писано на землю опустив, на нове життя благословив.
І на нове життя благословив, так?
Все по-новому почалося від яйця, і з Божої руки з'явилась квітка ця. І та, і друга, і третя, без кінця. Всіх не назвеш, ще Бог послав гінця, щоб слідкував, як квіти ці зростуть, і ясним сонечком усі посланця звуть. Усіх він бачить, гріє, захистить. Від нього не сховаєшся й на мить.
Ох, ти не докучив мені мороз та завій. Нагодувався я взимку, кожушок геть обносився. Піду я весну красу зустрічати.
Так, зустрічайте. А назустріч йому летить синичка.
Сонечко, ти всюди літаєш, все помічаєш. Скажи, чи не зустрічав ти весну? Ще в нашому лісі сніги лежать, та перший струмочок мені сьогодні продзвенів, що весна вже близько. Та швидко ходімо вже
Так, і помандрували вони вдвох вже весну зустрічати.
Аж тут викотилося на небо ясне сонечко.
І послало на землю свої теплі промінчики. Що у нас було видно? Лицем до глядачів.
Добрий день, друзі! Царство небесне, сонечко. А куди ви поспішаєте? Весело зустрічати. Чи не видно тобі з гори? Щас я пам'янці пошлю. На всі стежки, доріжки до лісу. Чи бачиш ти весь? О, забачу весь.